Презентуйте страву.
Е, я не пам'ятаю, яка назва. Я дивлюсь на свою команду, вони на мене, і я розумію, що ніхто з нас не пам'ятає, що це за назва.
Ми забули тупо, прикинь. Ну, та там просто емоції, там, знаєш, носишся по той кухні, тісто місиш, там те-те-те. Ну, воно вилетіло тупо з голови, ну, прикинь.
Ми трішки е, забули <laughs> назву страви.
Назву. Ва.
Згадуйте.
Смаку... Смашн... Смачо... См... Смаковинка. Смак... Смачненька. Смакулик. Блін, якось так Оля казала. См... Сла... Сладюсік. Сла... Сладкоїж... Сла... Слаю... Сладкоїжка. Ну, чого ти смієшся? Ну, важко було запам'ятати.
Slastioni.
Сластьони.
Сластьони. Треба записати.
Як?
Сластьони. Ну, жесть. Ну, назва дуже важка, ну вона не запам'яталась якось нам.
Трохи дивна презентація і форма різна, але дуже смачні. Тому приймається.
Але це смачно. Угу.
Приймається?
Хух. І тут нам прилітає ще три до кишені. У нас уже дев'ять. Але ж конкурс триває, правильно? Нам потрібно рухатися вперед. В Херсоні ми знову беремо страву червоного кольору, прапорець на три бали.
Шулики.
Шулики.
Я щось знакоме.
Шулики.
Шулики.
Запам'ятовуйте, бо другий раз ми вже не підкажемо.
Чуєте?
Шулики.
Запам'ятайте.
Шулики. А що це таке?
Я знов-таки не знала, що це за страва. Знов-таки ми приймаємо рішення, що ми відправляємо одну людину на балкон і лишаємось вже втрьох. Тобто в інших команд на той момент вже було, ну, ще було набагато більше людей, а в нас вже було тільки три людини. Ви робите тісто в будь-якому випадку.
То я тоді йду на балкон.
Тому йде Міра, тому що ми з нею тільки можемо начинку.
Все, хай Давай, ну нам треба рвати.
Ми беремо вашу підказку та відправляємо Міру на балкон. Якщо це десерт, мені сто відсотків потрібна Віка рядом, тому що вона більш розуміється на десертах. А, також я розуміла, що далі йде Крим. В Криму можуть бути Е, чебурек, чебреки, щось таке тістове, мені потрібен Рома.
Отож, Мирослава, відправляйтеся, будь ласка, на балкон.
Все, давайте, давай, давай. А те, що Мирослава в цілому, вона, якщо що, могла підказати нам з балкона, і ну, я могла це зробити, то, що вона могла б зробити. Ну, тобто, таке було моє рішення.
Отож, насправді все дуже просто. Це медово-макові чи макові коржики, які готуються до свята Маковія чи медового спасу. Готуються вони із простого пісочного тіста, запікаються в духовій шафі з маком. Нагадую.
Я люблю мак всією душою.
Змащуються, так, вони змащуються потім зверху легенько медом і їдяться зі склянкою холодного молока.
Коли Оля каже з маком і медом, я розумію, яка це страва. Е, у нас теж є така страва на маковія. Роблять або трикутної, або такої якоїсь ромб така форма. Вони такі пісочне тісто з цукром, перетертий мак, мед, усе на молоці запарене і з родзинками. І ще буває додають горіхи, і прямо так воно все перемішано.
Я делаю тісто, ви делаете
Я, да.
Ух, молочка.
Добре.
Go.